Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Провів сьогодні ставку технологічну. Ставку передусім щодо наших дронів, далекобійних ударів українських дронів. Провели аналіз застосування нещодавно, якість ударів, результати застосування, найбільш ефективні зразки дронів. Були і військові, і урядовці, головне, наші виробники дронів та іншої зброї. Багато технічних деталей встигли обговорити сьогодні. Ключове – треба збільшувати можливість нашої зброї долати російський РЕБ та протиповітряну оборону. Звісно, ми говорили і про те, як ще наростити виробництво, ще потрібні контракти, фінансування, інвестиції від наших партнерів. Виробники пропонували конкретні технологічні рішення. За десять днів ми повернемось до цих питань, потрібні відповіді на все, що звучало сьогодні. Наше українське виробництво дронів і постійна модернізація дронів – це одна з ключових частин системи стримування Росії, яка потрібна для гарантування безпеки України довгостроково, і також це буде наша міжнародна перевага, те, як ми зможемо експортувати безпеку після цієї війни. Вже зараз величезний інтерес наших друзів у світі до українських розробок, до наших можливостей, наших технологічних виробництв. Українці показали у цій війні, як багато можуть робити дрони для захисту позицій та збереження життя людей. Показали, як важливо постійно розвивати безпілотну складову. Звісно, це буде нашою, в тому числі і економічною перевагою у відносинах з іншими партнерами. Але після війни. Зараз нам потрібно значно збільшувати ефективність застосування української зброї. І все, що буде досягнуто для української безпеки зараз, працюватиме на Україну протягом років і десятиліть. Водночас продовжуємо нашу роботу і на дипломатичному напрямку для того, щоб якнайшвидше забезпечити всі необхідні умови для тиску на Росію, для реального миру. Очікую доповіді української.